Необхідність броньованого захисту в умовах інтенсивних бойових дій на сході України сьогодні важко переоцінити. Броня та вогнева міць бронетранспортерів дозволяє не лише зберегти життя та здоров'я особовому складу, а й нанести суттєві втрати супротивнику. Аби забезпечити українських зелених кашкетів надійним захистом, робота Держприкордонслужби України не зупиняється ні на мить. Зокрема, нещодавно комісія на чолі з головою прикордонного відомства генералом армії України Миколою Литвиним відвідала Миколаївський бронетанковий завод. Адже саме тут приступили до капітального ремонту двадцяти одиниць броньованої техніки для прикордонників.
Державна прикордонна служба, відповідно до наказу міністра оборони, отримала двадцять одиниць бронетанкової техніки від Міністерства оборони України, які знаходяться на тимчасовому зберіганні на Миколаївському заводі. Ці бронетранспортери, які нам передає Міністерство оборони, відносяться до четвертої категорії і потребують проведення капітального ремонту. Саме ось на ця позиція, а також впевненість в тому, що колектив заводу спроможний виконати такі ремонти, і дала нам підстави для того, щоб іменно Миколаївський завод був визнаний тою організацією, яка буде такі ремонтні роботи проводити. На сьогоднішній день укладено вже відповідні угоди з цим заводом. Колектив заводу за рішенням керівництва безпосередньо приступив вже до виконання практичних робіт по ремонту бронетанкової техніки.
Варто зазначити, що цей завод є чи не єдиним підприємством, що спеціалізується на ремонті колісної броньованої техніки, такої як Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят, Б Т Р вісімдесят та Б Р Д М два. Враховуючи наявну матеріально-технічну базу та високопрофесійний трудовий колектив, Миколаївський бронетанковий завод здатен вчасно та у повній мірі відремонтувати такі необхідні українським силовикам бронетранспортери. До речі, Микола Литвин оглянув технологічні потужності заводу, поспілкувався з його керівництвом та колективом.
Ми пройшли за останні три-чотири місяці дуже величезну школу, і школу, яка, безумовно, прийшла із втратами серйозними, які ми понесли. Тому зараз із Збройними силами ми намагаємося утримати, значить, ділянку кордону в межах Донецької і Луганської області.
Варто відмітити, що колектив підприємства розробив проєкт броньованої машини швидкої медичної допомоги. Аналогів у світі такій броньованій кареті швидкої допомоги немає. Ця машина може одночасно перевозити чимало поранених, і в ній є все для надання первинних медичних послуг.
Це Б Т Р сімдесят має назву він «Ковчег». Це броньований ав-, броньований транспортний засіб, який призначений для перевезення поранених. Тобто, по суті діла, це такий рухомий медичний маленький шпиталь, я так би назвав би, от, в якому є відповідне обладнання і може транспортувати в залежності там Від ступеня поранення більше десяти військовослужбовців, які поранені. Причому там десь шість осіб це поранених, які на, на ношах відповідним чином транспортуються, резко в сидячому положенні. Досить цікава розробка. Голова Державної прикордонної служби поставив завдання придбати нам такий один бронетранспортер.
Отже, сподіваємося, що ця броня незабаром надійде в зону АТО, де вона так необхідна нашим бійцям, які є прикладом справжньої мужності та непохитності.